Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста вже за домовленістю, якщо є якийсь цікавий для вас автомобіль. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще пошукати автомобіль в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх новинок і подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Vivaro, оригінальний грузопасажир з дубль-кабіною. Значить, п'ятнадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, сімнадцять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель, е, свіжопригнаний, контакт до власника є. Так, по салону дивимось. Все в оригіналі, все по заводу. Значить, мультикермо у нас з круїзом. Парктроніки присутні, ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Opel Movano. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун два і три дизель сто кіловат, ель два аш два середній, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І телефон, так, краще продиктую, нуль дев'яносто дев'ять одинадцять вісімдесят вісім двісті вісім. Так, заглянемо по салону і вантажне відділення.
Форкоп, парктроніки присутні. Так, Mercedes Citan вантажний, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят кілометрів пробігу, дев'ять двісті п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Покажу вам по колу. Так, і з іншого боку. Renaulttrafic, оригінальний пасажир, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, вісім плюс один, одинадцять вісімсот ціна, контакти до власника є. Так, заглянемо по салону. Так, добрий день. Є кондиціонер. Круїза немає, так? Круїза немає. Так, зараз ще з іншої сторони покажу. Так, ззаді розпашоночка у нас. Довга база. Вантажний спринтер дві тисячі шостого року. два і два дизель, сто тридцять кінських сил, десять тисяч ціна за автомобіль. Телефони до власника ось тут присутні. Так, бачу, що є колесо з диском, мабуть, що є якийсь комплект. Так, тут вони також є, значить продаються з автомобілем. Вантажний автомобіль, кузов так виглядає. Вантажний відсік. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, сім шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Контакти є. Світленький салон, кермо з круїзом, кондиціонер присутній. Коробка у нас п'ятиступка. Оригінальний пасажир з форкопом. Renault Kangoo. дві тисячі третій рік, один і шість бензин. Свіжопригнана, авто в ідеалі, пишуть п'ять двісті ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону.
Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, недавно хтось телефонував якогось течика до чотирьох. Є такий варіант. дев'яносто п'ятий рік, один і дев'ять дизель. Е, так, повністю обслужена, просмолена. чотириста тридцять вісім тисяч пробігу. три тисячі вісімсот п'ятдесят стартова ціна. Так, сидіння тут одне шкіряне, інше комбіноване. Тут відчинено трошки покажу. Ну і тут от для вантажу. Полочки були, сидіння можна поставити. Ну, що хотіти за таку ціну? Що є, то є. В Луцьку таких не знайдеш. Так, ще з цього боку покажу. Ну, якоїсь такої явної гнилі, ржавчини, дир, як деколи буває, не видно. Ось, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять сімсот ціна, стан ідеальний, пишуть, двісті тридцять три тисячі пробігу і ось тут і телефон до власника. Так, подивимось по салону. Мультикермо, круїз присутній. Кондиціонер, звичайно. Так, довга база. Ззаді у нас кляпа, парктроніки є. І заглянемо у вантажне відділення. Так, дуже гарно все обшито. Peugeot Partner. Це у нас десятий рік, модельний одинадцятий, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість дизель. Пишуть оригінал, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону.
Так, кондиціонер присутній, коробка у нас п'ятиступка. Оригінальний пасажир з форкопом. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Vito. одинадцятий рік, два і два дизель на автоматичній коробці передач, шістнадцять триста ціна, двісті сорок чотири пробігу, і тут є у нас телефон до власника. Так, по салону. Так, є мультикермо. Коробка автоматична, нагадую. Так, дивимось далі. Так, пасажирське відділення. Паски безпеки всі присутні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше вже інформації по телефону. Пасажирський Ford Tourneo Custom. тринадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, двигун два і два дизель, сто двадцять п'ять кінських сил. Телефони до власника ось тут. Так, якщо відчинено, покажу, не відчинено. Заглянемо таким чином. Так, кого цікавить, роздивляємось. Так, і з іншого боку також ще покажу. Отут гарно видно контакти до продавця. Так, чобіток Peugeot Partner. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Телефон до власника є. Так, покажу вам по салону. Так, зараз ще з іншого боку заглянемо. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Власник вже розповість більше інформації.
Пасажирський Hyundai Grand Starex. Рідко бувають такі машинки, можливо, хтось шукає. дві тисячі дев'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті дев'ять дев'ятсот у нас ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Е, який пробіг тут?
Тут мотор на обкатці за кордоном зроблений. Я її два місяці назад пригнав за кордону.
Ага. Ага, двигун повністю зроблений за кордоном і свіжопригнаний автомобіль.
Мотор ще на обкатці.
Мотор ще проходить обкатку. Дуже гарно все чистенько виглядає, збережено. Обдуви для пасажирів, дві бокові дверки, парктроніки, фаркоп присутні. Я ще покажу вам з цього боку. Також аналогічно.
Отам буси були. До хрена їх. Там давно були. Зараз я гляну.
Кого цікавить, телефонуйте.